Мер до ужгородців, яких зібралося близько тисячі, так і не вийшов. Почути його думку щодо подій у Києві та дій керівників держави мітингувальникам не вдалося. Тільки частині активістів та журналістам дозволили пройти повз наряд міліції до приймальні мера. Вийти зі складу партії регіонів, скликати позачергову сесію міськради, а відтак скласти повноваження міського голови. Такі вимоги поставили Віктору Погорєлову.
Не 2 дні не може бути. Скликайте, будь ласка, на позачергову сесію негайно.
Значить,
Вимога громади одна: нове керівництво міста Ужгорода і складання повноважень попереднім головою.
Депутати міськради можуть зібратися тільки протягом 2 днів. Припинити партійність та звільнити крісло мера міський голова наміру немає.
я обраний великою кількістю громадян і є можливість скласти повноваження згідно конституційного закону. Сам я писати нічого не буду.
На результат перемовин із мером ужгородці відреагували агресивно. Намагаючись потрапити до будівлі, мітингувальники розбили скляні вхідні двері, однак сутичка швидко вщухла. Після цього мітинг перемістився на площу Народну до будівлі обласної державної адміністрації.